Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять сьоме червня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, вчора підводили ітоги стосовно цієї сімейки, е- котру ми самостійно обробляли бджіл від кліща з добавленням максимальної допустимої норми, нехтуючи всіма правилами, обробляючи в жару і тому подібне, отримувавши результат в виді якоїсь потрави, е- зробивши своє, скажімо так, якісь заключення по цьому поводу, вирішили, що даний препарат має е, все ж таки право на життя, тільки треба дотримуватися технології. Ну і опять почали писати. І так, і сяк, і гінтак. Друзі, буду відвертий. Ми свій, скажімо так, ракурс зйомки вибрали такий, щоб якраз такі люди, е, котрі от пишуть такі коментарі, щоб е, ніяк, скажімо так, ну, щоб їх відпугнути від нас, скажімо так. Бо якраз такі клієнти, вони, вони не приносять користь. Бо у них завжди все не то, у них завжди все не так. Не дай Бог такому продай, то, блядь, ну його нафіг. Якраз ми знімаємо так, щоб от такі люди просто-напросто відразу: о, мені такої не треба, все, флаг тобі в руки, йди. Ми знімаємо для таких людей, котрі все ж таки готові в житті щось ризикувати, пробувати нове, щось ну, робити, там буде не удаватися, вони будуть вставати знову йти робити і тому подібне. Ми для таких знімаємо. Ну, а все рівно, коли вони пишуть, все добре, що вони пишуть. Бо по великому рахунку один такий може написати, а один такий може прочитати. І це приведе к тому, що вже два такі клієнта е, нам не позвонять. Ми точно так же свої матки позиціонуємо. Ми не брешемо вам якусь всяку чепуху, котру пользують другі маткарі в виді, там, я не знаю, якихось цифр, якихось номерів політик, якихось там непонятних слов, котрі ви зовсім ніяк не можете провірити. Вам хоч що скажи, ви в то або вірите, або не вірите. Розумієте? І тим люди ся користують. Вам лапшу вішають, а ви в то вірите. Флаг вам в руки. Но я веду к тому, що навіть матки ми позиціонуємо для таких людей, котрі все ж таки більш-менш адекватні і вони е, розуміють, що при купівлі маток, при купівлі препарата, при якійсь роботі саме важливий акцент – це ви, не то, що ви купили.
Не то, що ви купили, а то ви, як ви ним будете користуватися. І тільки туди буде якийсь результат. Ну і саме основне, що було? Ми травили, звісно, що бджіл в улю мало стати менше. І вчора йден там знаток побачив, що там бджіл нема. Ну, во-перше, ця сім'я була не розширена, вона розширилась тільки недавно. Не з бухти-барахти вона не розширялася, вона і за то і не розширялася, бо вона була послабше. Можливо, по якимось причинам, хрен його знає, але вона була менше за других, і за то вона не розширялася. Ну, а також він увидел, що там і в гнізді е, нема бджіл. Зараз ми подоймемо корпус, подивимося, скільки бджоли в корпусі, бо е, враховувати кількість бджіл в той період, е, в, в льотний період, коли йде якийсь взяток, а судя по гнізду, ми вчора зрозуміли, що йде якийсь взяток, це може тільки от такий якраз і чоловік, котрий от такий, розумієте?
Льотний. Да.
А зараз, от коли вони всі на вулиці, ну от якраз починають літати, ми подивимося, що ж все ж таки тут вот так воно виглядає.
Угу.
Так що, друзі, добре, що ви пишете. Ну, ви не друзі, але добре, що ви пишете. Так як і другі можуть читати. Исходя із того, що ви пишете, є можливість вам відповісти в виді контента. Що ми і зробили. На що адекватний клієнт все ж таки буде мати точку зору. Не вашу, не свою, а можливо, вернее, не вашу, не мою, а можливо свою. І в конечному ітогі, можливо, це комусь допоможе, комусь не допоможе. Ну, щось, можливо, може змінитися. Так як стояти на місці, жувати соплі, нічого не предприймати, без толку, та й все. Ми за свою практику не один раз міняли все, що тільки завгодно міняти. То вулики, то нуклеуси, то то, то сьо, то генто. А в итоге, е- друзі, от назову вам пример обычный. Розумієте, от такі, от, видите, це робили спеціалісти. Спеціалісти, такі, як ви, котрі книжки читають і тому подібне. І вони мені розказували, як то робити. В итоге не пройшло сім років, ми вже ремонтуємо забор. Вон там трошки далі. Видко, да?
Угу.
Точно так же спеціалісти, коли ми будували хату, мені розказували, як потрібно будувати, що вона через рік згниє і тому подібне. Вже на сьогоднішній день ми прожили тут скільки? Четверту, мабуть, зиму. У нас мінімальна кількість іде на світло, на опалення. Нам тепло, комфортно, нам зручно, удобно і тому подібне. Так що завжди є такі, я не знаю, в природі їх називають нитики, ташнотики і тому подібне. Вони завжди є, не всяде є. Вони повинні бути, <laughs> так як без них нікуди, але все рівно. Е, має голова бути своя на плечах. Має бути своя на плечах. Так як Е, на чужому горбу в рай не поїдеш. Бо один тобі порадить то, що йому добре, другому, що другому добре. В ітогі тобі може бути недобре не то, не то. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!